Зараз хочемо розповісти вам про формування гортензій волотистих, саме волотистих гортензій, яке ми проводимо в кінці травня або на початку червня. Ми маємо досить великий досвід вирощування саме таких гортензій, тому хочемо поділитись власним досвідом для того, щоб ви отримали кращий результат. Звісно, що може вважатись кращим результатом для волотистих гортензій? Це формування великих і гарних суцвіть. Для цього ми проводимо, окрім основних обрізок, які ми проводимо навесні, зараз ми проводимо формування рослин, яке навіть відбувається без секатора. Зараз у нас початок червня, більшість рослин ми вже сформували, але я вам покажу на прикладі, як ми це робимо. Цього року була дуже несприятлива весна. Було холодно і були морози, повторні, ще морози. І гортензії вже на той період почали рости. Потім морози, звісно, зупинили ці терміни, <laughs> зупинили швидкість росту, і деякі бруньки навіть примерзли. Вони примерзли, змерзла в них верхівкова точка росту, і сам пагін зупинився в рості. Поки той пагін мовчав, сидів і думав, рослина сформувала інші пагони, тобто проснулись бруньки, які знаходились нижче, і рослина вже спрямувала всі свої сили на вирощування цих пагонів. І тепер у нас вийшли отакі перегущені кущі, у яких дуже багато гілочок, які, напевне, не сформують гарних суцвіть, такі, які б ми хотіли. Тому в цей період ми проводимо чистку. Ми прибираємо ось такі пагони, які, ну, от ви бачите, наскільки вони відрізняються, наприклад, ось цей сильний пагін і ось цей. Такі пагони ми видаляємо для того, щоб рослина не витрачала свої сили на ці маленькі, відстаючі в рості пагони. Ось цей пагін теж, він почав був рости, потім мороз його пошкодив, верхівкова точка змерзла і він зупинився. Це можна робити навіть у тому випадку, якщо у вас не було морозів, наприклад, чи в рік той, що ви формуєте, не було морозів. Але завжди в кущі є ось такі тоненькі пагони маленькі, які відстають в рості, і вони не сформують гарних суцвіть, які б ми хотіли. Ось в цьому випадку у нас вийшло 2, 4, 6, 7 пагонів. І тепер ми будемо мати гарний кущ, будемо гарний скелет мати, і, звісно, рослина сформує квіти. Тому доглядайте за вашими гортензіями, формуйте їх, і вони обов'язково порадують вас пишним та яскравим квітуванням. Що хочу ще сказати? Ми формуємо, звісно, лише маленькі рослини, які знаходяться в горщиках. По-перше, це через те, що там обмежена коренева система, І ресурс у рослини обмежений. Навіть якщо ми гарно їх підживлюємо, поливаємо, все рівно рослина має обмеження по об'єму кореневої системи і в неї розвиток трішки призупинений. Якщо говорити про рослини, які ростуть у нас в ґрунті, звісно, ми <laughs> їм не проводимо це формування. По-перше, через те, що не вистачає часу. По-друге, вони досить великі, коренева система цієї рослини гарно розвивається, гарно формується, і тому у неї просто відбувається природній відбір пагонів, які будуть цвісти, а які відставатимуть в рості, вони просто замруть і вони не сформують квіткових бруньок. Ось в цьому випадку ми вже бачимо, наприклад, отакі тоненькі знизу гілочки, їх можна видаляти, тому що ось тут всерединку пішла, тому що вона відстає в рості і вона не дасть квітів. Якщо у вас таких гортензій небагато, у вас достатньо часу, проведіть формування ще й дорослих кущів, це теж дасть ефект, це теж збільшить розмір квіткових голівок. Стосовно питання, чи варто формувати волотисті гортензії, які на штамбі. Тут немає однозначної відповіді, оскільки якщо ви їх сформуєте, залишите менше пагонів, у вас будуть знову ж таки більші суцвіття, але великі суцвіття, скоріше за все, потребуватимуть додаткової опори для того, щоб рослина не розломилася, особливо влітку під час вітру та дощу це може трапитись. Якщо ж ви залишите багато-багато пагонів, у вас будуть суцвіття дрібніші, вони будуть не такі важкі і, можливо, вони гарно себе почуватимуть і без опори. Якщо ви ще й досі не підписались на наш канал, будь ласка, підтримайте нас підпискою, коментарем та вподобайкою. Ми будемо створювати нові цікаві відео по догляду за рослинами, будемо знайомити вас із новими цікавими рослинами, можливо, про які ви і не чули, але які теж гарно доповнять колекцію у ваших чудових садах.